Привіт-привіт! Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вперше відкрити агроволокно на нашій капусті і оглянути, що ж все ж таки там після заморозків та й взагалі. Ну, взагалі-то капуста добре трималася, немає жодних признаків, що її вдарило морозом, немає жодних пошкоджень, немає ніяких плямочок. Вона починає зав'язувати свою голівку. Так, вона трошки підзаросла. Підзаросла вона тому, що ми її одразу після висадки розсади накрили агроволокном і не відкривали. Можливо, саме цей бур'янчик трошки і спас її від нещодавних морозів. Морозу було у нас мінус чотири, місцями мінус п'ять. Деякі регіони писали, що у них було навіть до дев'яти морозу. І також бачили, що деякі фермери втратили значну частину своїх культур. Ну, як бачите, у нас все, в принципі, із капусти залишилось живеньке. Цю грядочку ми висаджували розсаду тридцять першого березня. А другу грядочку з брокколі і цвітною капустою ми висаджували п'ятнадцятого квітня, але агроволокно почало підніматися разом із розсадою, і один рядочок у нас залишився не накритим, тому його суттєво вразило заморозком. Це у нас брокколі Самоа, вона висаджувалася разом із білоголовою капустою Сплешбол та Еліза. Тому вона трошки по розмірах, по розвитку вегетації відрізняється від другої грядочки. Зараз покажу, що на другій грядці. Тут у нас бур'янчику трошки менше, але і капусточка відрізняється від першої грядки. А ось це наша уражена капуста, яку все ж таки прихопила морозом, хто зна, серединка наче залишилася зелененькою, але все ж таки багато є таких і дуже пошкоджених капустин. Цю грядочку, можливо, ще врятувало те, що були поставлені дуги, і все ж таки агроволокно не дуже доторкалося до самого листя. Бачимо, цій капусті, мабуть, уже нічого не допоможе. Але виривати поки ми її не будемо, поборемося з бур'янами та польємо. Наводячи лад на грядки, дивіться, що я знайшла. Наша цвітна капуста вже почала зав'язувати свої невеличкі голівоньки. Тому, мабуть, не все втрачено і все буде добре.
Тепер головне, щоб погода все ж таки змилувалася над нами, настали теплі деньки та побалували нас опади. Як же огляд без нашого агронома? Він завжди присутній з нами на всіх наших грядках і обов'язково контролює всі-всі процеси. Отже, капуста Солістар зав'язалася, тепер треба її наливати водичкою, давати їй добрива, слідкувати за появою шкідників, таких як білокрилка, але сподіваюся, що на даний час ще вона не повинна з'являтися. Брокколі ще не зав'язується, ще я не помітила зав'язі, хоча в теплиці вже помічала, було декілька корінчиків із зав'язю. Ось так швиденько ми просапали бур'яни, наші грядочки стали чистенькими. Сподіваюсь, що бур'янчик прив'яне і все буде добре. Тут трошки було грязніше, але також з прополкою бур'янів ми впоралися, тому далі знову накриваємо агроволокном, оскільки на цю ніч знову є у нас попередження про заморозки на поверхні ґрунту від нуля до п'яти морозу. Ось так витримала заморозки наша капуста і порадувала нас уже першими зав'язаними голівками цвітна капуста. Всім дякуємо за перегляд та за вашу підтримку. До побачення!